Потисни руку тому, хто найкраще знає церковні новини.
Е, Потисни руку тому, хто завжди приходить із бездоганним макіяжем. Або без нього, але виглядає чудово. Давай одразу я тобі пожму руку. Да?
Потисни руку тому, хто часто робить компліменти іншим. О, привіт. Інна. Привіт.
Потисни руку тому, хто має найкращий смак у підборі одягу.
Потисни руку тому, хто знає найсмішніші історії про дітей з недільної школи.
Потисни руку тому, хто має най... найстильніший колір волосся. У нас недавно пофарбувався.
Потисни руку тому, хто завжди запитує, як у тебе справи.
Вітаємо. Ти виграв лотерею.
Потисни руку тому, хто перший зателефонує тобі, якщо ти пропустиш служіння.
Потисни руки тому, хто любить обговорювати з тобою проповіді.
Тиснеш чи їй?
Добре, все.